Вітаю на каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску чемпіонат Німеччини Бундесліга. Розглянемо результати всіх матчів 15-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. 15-й тур розпочався у п'ятницю, 19 грудня. Пройшов один матч. Боруссія Дортмунд вдома перемогла Борусію Мюнхен-Гладбах 2-0. У суботу, 20 грудня, пройшли 6 матчів. Аугсбург та Вердер зіграли в нічию 0-0. Фрайбург на виїзді переміг Вольфсбург 4-3. Три голи у матчі забив 20-річний нападник Вольфсбурга Дженан Пейчинович. Гамбург та Айнтрахт зіграли в нічию 1-1. Уніон Берлін на виїзді переміг Кельн 1-0. Переможний гол Уніон забив на 91-й хвилині. Штутгарт та Хофенхайм зіграли в нічию 0-0. Байер на виїзді переміг Лейпциг 3-1. Відмітимо, що Лейпциг забив перший на 35-й хвилині. У неділю, 21 грудня, пройшли два матчі. Майнц та Санкт-Паулі зіграли в нічию 0-0. Баварія на виїзді перемогла Гайденгайм 4-0. Перше місце у таблиці займає Баварія 41 очко. Боруссія Дортмунд на другому місці 32 очка. Байер третій 29 очок. Лейпциг четвертий 29 очок. У зоні Ліги Європи перебуває Хофенхайм. У зоні Ліги конференцій перебуває Штутгарт 26 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Санкт-Паулі 12 очок. У зоні прямого вильоту в другу бундеслігу перебувають Гайденгайм 11 очок та Майнц 8 очок. Найкращий бомбардир – це Гаррі Кейн з Баварії, він забив 19 голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.